Юрій Степанович, доброго дня!
Доброго дня! Дуже радий вас бачити.
Аналогічно, з Днем Незалежності вас.
Дякую всіх підписників з Днем Незалежності, як говориться. Вчора День прапора, сьогодні День Незалежності, а ми на полі.
Вас, друзі, також з Днем. Так. Да, а ми в День Незалежності на полі. І що ми тут робимо?
Ми збираємо сою 23-го року урожаю.
Так, друзі. А я хочу нагадати, що на цьому полі ми вже не перший раз. А якщо подивитись там історію відео, то можна. Ми були, скільки там листочків було?
Ну, десь було 4-5 листочків справжніх.
В нас є в коротких відео, як це поле сіялось сівалкою Амазоне. Потім на 4-5 листочків ми робили повноцінне відео, де говорили про технологію вирощування, про врожаї.
Так. Да, так.
І сьогодні, 24 серпня, і ви одні із перших, хто молотить сою.
Да.
Ви вже декілька днів молотите.
Да, ми з 20 серпня розпочали обмолот сої. А це поле просто я вже підчікував вас, <laughs> тому що ви в ньому провели рік, як говориться, свого життя від весни до осені, і змушений був я чекати цих декілька днів, щоб ви під'їхали.
Воно вже лопатись все почалося.
От, соя вже почала стріляти частково, звісно, їй треба було 20-21 числа молотити, але ми чуть запізнилися.
Да, ну одразу давайте скажемо, чому тут є недогони, бо ще раз звернемо увагу, що сіялось двома сівалками.
Да. Одна частина поля сіялася, значить так, 5 гектарів поля сіялося сівалкою Амазоне, от, з міжряддям 12,5, других 5 гектарів поля сіялося сівалкою СЗ з міжряддям 15.
Угу. Ми одразу бачили по сходам різницю.
Да, різниця була по всходах, та раніше зійшла, та пізніше. І тут зараз, якщо подивитися по полі так само видно, що після СЗшки неравномірні сходи були і є більше недогони. Там, де Амазона, там ну, 1%. Там, де технічні колії були, <clears throat> то там тільки залишилися зелені стебла.
Ну, тобто це ще раз ми показуємо, що рівномірність сходів має дуже велике значення.
Да, певна глибина, задана глибина, яка посіву, в Амазони йде прикатуюче коліщатко, яке тримає диска постійно в одній глибині. Тобто, якщо ми задали там цих 3-4 см, воно тримає. СЗшка, там виходить пружина, опорного коліщатки немає. Попадає м'яка земля, вона ж заганяє на 15 см, де твердіше, вверху кинуло. І виходить через то, те раніше зійшло, те пізніше зійшло.
Ну так.
І так і дозріває вже, те раніше, те пізніше.
Окей, давайте ще буквально два слова нагадаємо про те, що ви добрив сюди не давали.
Тобто буквально декілька слів, тому що є попереднє відео, де ми технологію проговорювали.
Так.
Кому цікаво, там ми залишимо десь отут посилання, переходьте, дивіться саме по технології. То зараз коротко просто.
Значить, дане поле — це було експериментальне поле, на якому не давалося ні азотофіксуючі бактерії, ні протравка насіння фунгіцидом, ні мінеральних добрив. Попередник була озима пшениця.
Угу.
Значить, сіялося воно 23 квітня. Соя, якщо ви пам'ятаєте, кажись, чи 5 чи 7 травня були приморозки сильні, померзла картошка в людей. У нас, я приїхав на поле, поле було біле, так само соя була біла, зверху іньом покрита. Вона не померзла, витримала.
Да, але вона витримала, так.
Витримала, да. На сьогоднішній день, якщо так подивитися на ліворуч, он соя сіялася на, ну, скажімо так, тиждень пізніше нашої, це інший сорт, вона стоїть низька, ця соя суха вже.
То що вона в бункері зараз показує? Ще, мабуть, остаточну цифру ви не назвете?
Значить, зараз ми пройшли 4 проходи, якщо ви так побачите, 4 проходи по кругу і за п'ятий прохід я ось прийшов. Це ми вже два зіла відправили. Ну, ви знімали, один зіл було півтора бункера, бункер вміщає у нас десь 4700 до 5 тонн, я повно не набивав, десь 4,5 тонни. То я рахую, 2,5 бункера вже набили, це 9-10 тонн, це ми змолотили, оце ось обійшов.
Угу.
Десь по кругу тут недогони, більшість було, тому що отсєви і тому подобне. Ну, так візуально. Одна частина поля, я дивлюся, показує десь на 2,5-3. Та частина поля, де амазонкою сіялося, ну, десь від 3 до 4,5, не більше. От.
Ну так, а це що, поганий врожай ви називаєте?
Ні, я казав, що максимальний у нас 4,8 був, але я розраховую, якщо з всього поля на круг я візьму 30 тонн, то це вийде в мене по 3 тонни з гектара. Ну я не знаю, але учитуйте то, що я молочу 24 серпня.
Ну да.
І ми застаємо ціну на сьогоднішній день 505 доларів.
Да, це окреме питання, про яке я хотів обов'язково поговорити, тому що, ну, це реально, це буденність, яка всіх хвилює, там, починаючи з цін на пшеницю і так далі. Що зараз по сої? Ви її складаєте в склад чи будете продавати?
Значить, дивіться, 23 числа позвонили мені з порту, це ми перезвонили, ми почали 20 числа молотити, нам ще предлагали 507 доларів зразу.
Угу.
507 доларів, забираємо сою, базова, тобто базові показники. Якщо йде там чуть-чуть сиріше, значить процент скидають, чуть грязніше, процент скидають. Тобто забили ціну 480 доларів. Це забирають вони вже 480 дають нам на руки. Буквально вчора вже, це ми 20-го дзвонили, вчора вже позвонили 460 забили ціну.
Угу.
І сьогодні зранку мені вже сказали 420.
Тобто ціна падає.
Угу.
Тобто буквально з 20 по 24 з 505 доларів впала ціна на 420.
То що будете робити? Будете здавати чи притримуєте?
Ну я запитав їх, кажу, що робити? Вони кажуть: "Юра, здавай, тому що по ходу буде <laughs> 320. Аж ціна десь пізніше, то здавай". То це ми так вже вирішили сьогодні почати молотити велике поле, щоб десь на дві машини набити.
Угу.
Вона сказала, що завтра вранці присилає машину, бо сьогодні свято, то завтра присилає зранку машину, вона дає 420 дає без аналізу, без нічого взагалі.
Тобто так, як ви тоді домовились, то так вона дає.
Оце ми ось, да. Тоді планувалося там процент скидати, тому подобне, як ціна була вища. Зараз вона сказала 420 на руки і поїхали.
Ну, варіант.
Наш комбайн виставлений зараз на 400 оборотів. Барабана, під барабаня стоїть п'ятерочка. Ну, для комбайнерів це відомо. Вітер 900 обертів. Ну і плюс ця система, що я казав, переробив жатку, що вона в мене не флекс, але вона бриє, якщо побачите, по під саму землю. Вибирає все повністю. На відео буде видно, як вона бриє. Прекрасно взагалі. Потері є незначні, незначні потері. Тільки ну, там, де ріже нижнього стручка, на яму попадає, то потері. Так, після решетного стану потері немає. Підбарабання прижати трошки, навіть якщо буде бой сої невеличкий, і все одно купують. То лучше прижати підбарабання, щоб оті недогони видирало лучше.
Добре, я тоді ще хотів уточнити. Ви в попередні дні молотили ультраранні сорти. Я ж так розумію, там щось і на насіння залишиться?
Так. Да, на насіння залишиться. Ми одну ділянку з цього поля залишаємо на насіння, частину. Ну там небагато, я залишу десь гектарів 3-4 оставлю на насіння. То ми молотили 80 днів, 83, да, дні. От, два сорта змолотили, прекрасні сорта. І це третій сорт ми почали молотити, воно туди чуть далі поле, вона чуть нижча. Ну вона ще раніше за цю.
Угу.
От. Ну то насінневі ділянки, там
Ну, я чого запитую про насіння, тому що в попередніх відео дуже часте запитання було, чи можна купити насіння.
насіння можна купити. Ну дивіться, на сьогоднішній день мені дають, грубо говоря, 16 там тисяч гривень, так?
Якщо воно полеже в мене 2 місяці, ціна впаде на 13 тисяч, в мене ніхто його не купить за 16. Розумієте, в чому суть?
Ну так.
Мені вигодніше його продати зараз. Якби я 20 числа продав, воно в мене було б 18 700. Ну насіння за 18 700 в мене не куплять. А в мене беруть з-під комбайна 18 700. Ну зрозумійте правильно.
Ну, то це, тому що це ви одні із перших здаєте. Ну, все одно щось же там залишиться.
Да. Ні, на насіння я залишу, насіння буде. У нас зараз закладено вже близько, ну не дам забрехати, десь тонн, мабуть, під 40. Ячмінь, горох, пшениця. Вже сорта закладені.
Угу.
Тобто на насіння ми заклали. В бегах пофасоване все, насіння є, по сортах.
Угу.
Так само відібрали вже насіння 2 тони. Ми тільки відібрали ультраранньої, поставили. Це ми її ще не молотили. Це ми поставили, тому що один чоловік позвонив, я готов заплатити 18 тисяч, тільки дайте мені. От. Це якраз на той момент, коли мені давали 18 тисяч, він готов був заплатити не почищену 18. Я кажу, я її перечищу, що а ці відходи, які я все одно їх буду здавати, <laughs> скажу так, то я їх кину. То я йому перечистив 2 тони, то він по 18 тисяч забив мені ціну. Це чуть раніше за цю сою.
Угу. Ну, але прогнозують ціну 300 плюс.
Сказала мені, значить, трейдерша, що значить, з 25 числа на 90-100 доларів ціна падає вниз.
А як вони це можуть наперед так знати?
Ну, вона мені сказала, через то вона мені сказала, здавай до 25 числа здай, тому що 25 числа буде на 100 доларів ціна нижча.
Зараз. Ну, загалом це ж така тенденція є завжди. Той, хто перший збирає, от там є якийсь проміжок часу, коли можна продати за вищою ціною, а там вже пізніше, то вже треба тримати, вишуковувати.
Да, певно, да. Ну, треба тримати до лютого, десь до березня місяця вже треба тримати, коли вже дефіцит. Ну, в цьому році з весни ще ціна не така ж висока була, візьміть. А ось вже на літо ціна пішла, виросла аж до 520 доларів. Це прекрасна ціна.
Угу.
Почти до 20 тисяч ціна виросла.
Ну так.
Ну і зараз чуть долар пішов вверх.
Така ціна, в принципі, такої ціни не було і перед війною.
Да.
Була там по 13, 14.
Да. От, так що, якщо коли будуть хто бажаючі, то просто щоб наперед позвонили, то я залишу, там скільки там треба, там 5-10 тонн, скільки там залишу їм, цим хлопцям.
Угу. Ну да. От. То по висновку, технологія не давати добрив
Я не кажу,
виправдовує себе?
<laughs> що ця технологія виправдовує, але я кажу, якби я дав цих 300 кг добрив при весняній ціні, ви пам'ятаєте, яка була 36 тисяч тонна, це яка сума була б?
Ну да. Так.
Так.
Зібрав би я б на цю суму грошей оцієї сої.
Да, це не факт, що воно би було рентабельно.
Я вам примір привожу радишком усього. Міндобрива бегами стояли, сипали. Ну що вона краще за мою?
А я ще тоді, коли зелене поле рахував стрючки, то я тут 17-19 на стеблі рахував там в межах 10-12.
На стеблі.
Ну окей, може це я там не об'єктивно вибрав стебло.
Дивіться, я вам скажу так, все залежить від сорту. Так? Цей сорт хватнув весняну вологу. І те, що з зими ще осталося, все одно мінеральне добрива є, з повітря падають, азот накопичується по-любому. Вона хватнула. Ця була чуть пізніше вже, після дощів сіяна. Тоді пішла суш.
Угу.
Не змогла вона потягнути. Понімаєте? Не всенька ж міндобриво усваюється. 100-процентово.
То на наступний рік будете добрива давати під сою чи ні?
Ну, буде наступний рік, я вам скажу тоді.
Коли буде ціна на добрива?
<laughs> Да. Добрива зараз предлагають, активно почали предлагати добре.
А ви будете добрива зараз купувати з осені?
Поки не буду. Поки не буду нічого купувати, а ніхто не знає, що буде далі.
Чому? Ну, це ми в такій визначеності всі живемо.
Дивіться, лежить зараз пшениця, склади забиті, лежить ячмінь, склади забиті, лежить, буде лежати, якщо не продам соя.
Так.
Це ж я тільки почав молотити, у мене ще ж соя стоїть в полях, розумієте? І воно, ну да, воно ж не продається все.
Ну, зелена ще.
На сьогоднішній день, це на вересень місяць, потрібно з людьми розрахуватися за земельні паї. Велика сума грошей.
Угу.
І зараз думати про те, що я закуплю мінеральні добрива. Факт тому, що зараз віддати по 105 доларів пшеницю, теж не резон.
Ну так.
Через тиждень соя впаде на цих 300 доларів, теж не резон, неохота віддавати. А я ж знаю, що за спиною ж було 460 чи 420. <laughs> Понімаєте?
Ну да.
От, то поки почекаємо. Якщо почнеться рух, от тоді будемо закуповувати. А поки потерпимо.
Юрію Степановичу, я дуже дякую вам за те, що ви ділитесь своїм досвідом от вирощування культури, що ви розповідаєте і про техніку, і про те, що в полі відбувається. Абсолютно з задоволенням приїду до вас ще.
Хорошо, безумовно. Я не ділюсь своїм досвідом. Я кажу те, що роблю я. Я не рекомендую нікому таке робити. Ні. Но я роблю те, що я роблю, я собі для себе роблю.
Ну, тим не менше, я вже якось це казав, що ви якраз приклад того, що не обов'язково мати там тисячі гектарів землі, щоб отримувати високий врожай, ну, гарний прийнятний врожай, щоб мати якусь свою власну техніку збирати.
Да, так.
Тобто, як не крути, це приклад того, що Що можна все-таки господарювати не на великій площі землі.
Можна на невеликій площі господарювати, ну просто правильно господарювати, не запускати поля, просто дати правду землі. Якщо ти землю любиш, земля тобі віддякує. От. Земля як жінка. Погладиш її, <laughs> помастиш її, щось получиш. Чи я не прав? Якщо посварився з жінкою, вечері не дасть.
Так і є, да.
Так само і земля.
Так і є.
Хорошо, добренько, Юрій. Удачі, приїжджайте.
Дякую.